Друзі, мої вітання. Ви на Ютуб-каналі Відверто. Власне чергове похолодання чекає на нашу країну в Україні. Вже з цієї п'ятниці прогнозують морози до мінус 25. п'яти країна різке та сильне похолодання, каже снаптикиня Наталія Голеня. Власне, як ми розуміємо, ворог не припинить атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. І як нам бути в цьому контексті, як проходити продовжувати цей опалювальний сезон, будемо більш детальніше говорити з нашим спікером. Це експерт з енергетики. Андрій Закревський, пан Андрію, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення, пані Оля. Дуже дякую, що надаєте майданчик і за кваліфіковані запитання. Розпочнемо з того, що міністр енергетики Денис Шмигаль каже, що Україна та Польща збільшать потужності для імпорту газу. Це сприятиме стабільному теплопостачанню українських будинків, лікарень, шкіл та критичної інфраструктури. Нарощувати пропускну спроможність для імпорту газу з Польщі до України розпочнуть вже у лютому, тобто я так розумію, з неділі. І до кінця квітня потужності зростуть із 15,3 мільйонів кубометрів до 18,4 мільйонів кубометрів на добу. Пане Андрій, наскільки ви вважаєте, суттєвим є це збільшення потужності імпорту газу з Польщі, і чи може це рішення реально стати тим гарантом стабільного теплопостачання у наші домівки? Так це дуже гарне рішення, і незважаючи на якийсь політичний фон, який постійно виникає між відносинах між Польщею та Україною? Всякими там негараздами пов'язаними тим, що деякі фермери там польські користуються конфліктом для того, щоб привертати увагу до своїх інтересів. от ми бачимо, ми бачимо, як Польща насправді це дружний до нас і братирський народ, який в важку ситуацію нас не кидає. Іноді навіть у мене є такий дисонанс, коли я знаю про перемовини, які відбуваються, наприклад, вже і Потім бачу того ж самого політика, який починає говорити там про Волинь, і там про якісь політичні негаразди, але тільки що він казав хлопці, вам надати, що ми можемо допомогти. Ми підготували для вас. оце-оце. І це дуже важливо, насправді. Наскільки багато 15 ,3, 18 мільйонів, це дуже багато насправді. Треба розуміти, що от зараз під час, під час усіх холодів, які у нас є, от, ми забезпечуємо газом не тільки себе, але і робимо такий Вкладення в майбутнє безпекової архітектури Європи, то є деякі компанії, в тому числі європейські, які довірили нам газ на зберігання. От, і ви прекрасно знаєте, що зі сторони Польщі є у нас Балтика на Балтиці є заводи, які розжижають скраплений газ. От і е, використання українських підземних сховищ газу для того, щоб на майбутньому зберігати газ, е, який поступає з кораблів, а потім розпов... ну, роздавати його по всій східній Європі. Це одне завдання, які зараз робиться. І от е, зараз це не тільки вклад, тут те, що нам конче потрібні зараз і ці один, два, три мільйони, як завгодно. То тобто, це ну це для нас дуже потрібна ситуація. То тобто, є таке розширення, щоб ви розуміли, да на три мільйони кубів починаючи з лютого місяця. Це вважайте, що поляки нам подарували без всій Україні без проблемну добу. Постачання газу в оці от лютий мороз, от, якщо от буде ці лютих морозів, так наприклад, там два-три дні. Тось ми будемо споживати на день від 110 до 140 сорока мільйонів кубічних метрів. от вот помножте три з половиною мільйони на 30 днів ви і ви отримуєте оцю добу безпеки, які яка нам може знадобитися от саме лютий мороз. Це просто ну ну. Сподіваюсь, що я вам самі речі окреслю Це uh -huh. допомога тут і зараз, це допомога у мороз, і це ще укріплення нашої майбутньої енергетичної безпеки. Uh -huh. Але пане Андрія, що тоді у нас з нашим видобутком газу, якщо ми зараз говоримо виключно про збільшення імпорту? Uh -huh. Ми протягом минулого року. У нас ворог. Двічі знищував зв'язок нашої газотранспортної системи з родовищами газу. То він був по КПГ, він бив по пункту збору газу, там ну, установка комплексу підготовки газу. просто справа в тому, що просто так родовищ газ спочатку повинен об'єднатися, почиститися, а потім вже. Попадати в газотранспортну систему, так от і коли порушується цей зв'язок, ти не втрачаєш газ. Він не випровується кудись там в космічний простір, там чи в атмосфері не розчиняється. Він залишається під землею тоді, коли він тобі потрібен. І mm -hmm. тут робота, яка була проведена минулого року, ну вона неймовірна. тобто ми поставили в державних компаніях рекорди покоріння. Приватні компанії теж збільшували видобуток ті, які працювали от ми справді з початку війни побачили неймовірні трудові подвиги на наших працівників газовиків. які не тільки ну тут, що фішка полягає в тому, що більшість родовищ знаходиться якраз в безпосередні зони вогневої вогневого зімкнення. Там реально залітають дрони, реально залітають снаряди, реально залітають каби. Водо наших об'єктів видобутку, і от ДВІЧа, Спочатку 40% зв'язків було вибито, потім 60% зв'язків. Тобто це не видобуток. Вибивається, це зв'язок з видобутком Вибивається, але проблема полягає в тому, що в той момент ти потрібен зберегти режим роботи свердловин. Ти повинен відремонтувати УКПГ. Ти повинен зробити так, щоб цей ремонт не призвів до втрати свердловин після їх. Там вимушеної зупинки. Це величезна робота, яка була проведена минулого року. Я Хочу нагадати, що насправді це план А, От, щоб ви розуміли, використання наших, нашого видобутку підземних сховищ газу да накопичення влітку газу. Це план А, про який казав президент. А імпорт газу це був вже план Б. От і зараз, коли ми в першій черзі поговорили про про план Б, ми повинні поговорити і про, про план А, про видобуток. Видобуток а, був двічі минулого року відновлений, і двічі були поставлені рекорди по видобутку а, спочатку незалежності України, тобто, такого приросту. То є, ви, то, це, це треба розуміти. Зараз є проблеми деякі. Про них я теж писав: проблеми полягають в тому, що а, в, з, ну, відбулося перезмінка в, в, в Міністерстві енергетики і. А, Минулий склад Міністерства енергетики, включно держсекретаря, не підписували документи по критичності для сервісних компаній Я хочу, щоб ви зрозуміли, у нас є компанії водобувні добовні сервісні. Відбовні компанії займаються тим, що продають подають газ, інвестують в розвиток родовищ в геологію, розподіляють гроші, участвують в акціонах. Є відповідальними за. Надрокористування, а сервісні компанії – це компанії, як які безпосередньо бурять, ремонтують. Ллагодять це все, прокладають труби, займаються розвідкою і так далі своїми руцями. Ну, якщо так мабуть, мабуть, приклад всім зрозуміли. от ви власник багатоквартирного будинку, да і у вас є так ЖЕК чи ваша управляюча компанія. да Це от окремо. А є слісарі, які і електрики, які приходять, все вам лагодять. Про сервісна компанія це слісарі і електрики. А ваша управляюча компанія це та, яка з вас збирає гроші, і святкує за тим, що все було добре. І е, е, платить гроші вашим сетарям і електрикам. І от коли е, іде, іде бронювання сервісних компаній, е, керівники компанії під свою відповідальність, це керівники нафтогазу там українзадобування, Укрнафти чи ДЕТЕК Нафтогазу і так далі, вони своїм підписом завіряють, що насправді от Андрюха Закревський це спеціаліст, який займається постачанням обладнання. да Тобто він у мене е, повинен приїхати на свердловину. І привезти туди такі-то цементувальний агрегат, чи привезти, наприклад, таку суміш цемента, поставити туди інженера, який буде кріпити свердловину, чи, наприклад, встановлювати манометри чи маніфольди для тільки що розбомбленого ОКПГ, і це от записано в договорах. Перечислено, то тобто, і там написано, що, наприклад, минулої п'ятниці одна із компаній повинна була виїхати на таке та зайнятися такими операціями. А вот і у цій кампанії закінчилася 14 січня. у неї закінчилося воронювання співробітників, і питання не в тому, що хтось із співробітників боїться йти на фронт. хочу вам сказати, що багато зараз повертають наказами, в тому числі за того, що є ну, Укрнафт, Наприклад, вона наполовину зараз власник у то есть вона наказами повертає деяких вояків, які хочуть воювати. І хочу вам сказати, що це ж задоволення маленьке е, борити в 40-градусні морози, так? І на ветру, тобто це, це, це теж е, такі моменти. І е, коли закінчується таке бронювання у сотрудників, вони питають: а на наступному тижні вам треба буде, щоб я поїхав на родовище виконав своє зобов'язання? Якщо цього тижня мене приймуть в ТЦК, то наступного тижня я не поїду. От, і будуть зірвані зобов'язання. І от коли ти читаєш оці от додатки, які підписані, а іночі двічі були підписані там же за цієї призмінки, відбувалося так, що нам доводилося деяким компаніям двічі перепідписувати листи там в видобувних компаніях. Тобто ти читаєш, і там написано вже: вигран тендер такої-та, договір такий-то. Через місяць ця компанія повинна стояти на такому на тародовищі. Такому і це, як, це виглядає як бюрократичний снаряд, який залитає на Тобі на родовище, то є, тому що туди люди не поїдуть, там будуть Ні, стояти, там просто зупиниться робота. А ми тільки що з вами сказали говорили про те, що джерелами є видобуток власний, да, то є, які ну в умовах зими зразу через КПГ шурують вам в ваші газові коти, ваші котельні, і просто до вас в комфорті яким зараз грієте собі чай. От. То ну, я сподіваюся, що зараз ця ситуація буде якось змінена, але на даний момент ситуація така, що одна компанія вже не виїхала на роботу в п'ятницю, а друга компанія завтра не вийде, якщо не буде налагоджена робота комісії, яка видає критичність. Тим більше, що я ще раз повторюю: я чесно кажучи, я спорюю у цей момент, що критичність надається тільки тим компаніям, яких вже підписані договори. Тому що це зменшує кількість учасників в тендерах, наприклад, державних компаній. Да, тобто, як як на мене, то повинна бути ну як там сонячними електростанціями. І так далі. Якщо є сонячна електростанція, то робітники повинні бути при ній. Правильно? Тобто, якщо у нас є видобуток, то при тосми тобто, компанії ці повинні зразу ж бронювати співробітників там і так далі. Тим більше, що зараз сумасшедший недобір, щоб порозуміли, ми ну нам не вистачає. Десятків тисяч я не помилюся, коли вам скажу десятки тисяч робітників зараз не вистачає. от і навантаження на кожного робітника зараз сервісних кампаній просто неймовірне. Ну просто неймовірно. От так, от добре, ми це відкладаємо в сторону. Ну вже коли ти заключений договір, то це виходить, Ти можеш оцінити шкоду, яку наносять на бронювання цих співробітників, просто відкривши оцей додаток до листа критичності, який угу. підписаний керівниками міродоповідних компаній. От, я сподіваюся, що це от ну, вже комісія сформована нарешті. Тобто, хочу вам сказати, що вона не працювала місяць, місяць. От, а зараз війна ж почалася в лютому, і ви пам'ятаєте, що ці бронювання були на три місяці, на шість місяців, потім там на рік були, але вони все одно кратні лютому місяцю, кратні кварталом, і зараз, якщо ця ситуація не виправиться, то за трьома компаніями буде вже 33 компанії, і це створить. Знову перевантаження на те ж саме Міністерство енергетики, яким могли послідовно там розглядати да, це все. А тепер на них навалиться десятки документів, які треба хоча б Угу. Пане Андрію, тут хотілося, ще уточнити: а за весь цей останній час, там ну не знаю, кілька років, можливо, навіть візьмемо, тільки давайте відрізок повномасштабного вторгнення. Наскільки ми близькі були, чи не знаю, навпаки, наскільки ми далекі були, від експорту газу? Наскільки ми, можливо, могли б якийсь відсоток замінити того російського газу, який поставлявся на європейський ринок? Ми а, зробили дві великі помилки за цей час. Перше, ми а, не експортували газ у 2022 році. У нас він був, а, у нас він видобувався а, і, і за того, ну, давайте так, я вам механізм розповім. Повід собі 24 лютого 2022 року а, так. Все, працює, все працює, хоч йдуть бомбьки і так далі, тому подібне, газ поступає зверху. А от, а, в цей момент всі а, споживачі газу, промислові, вони а, перестають працювати. Хто біжить, хто сидить, хто взяв гвинтівку і пішов на блокпост і так далі. Газ поступає. А от, на наступний день приходять, а там вже автоматизована система стоять. В видобувній компанії mm -hmm. приходить е, рахунок на рентні платежі. У нас так: газ з'явився на денній поверхності землі, тобто піднявся наверх, ти повинен заплатити ренту. А от, Ти його не продав, ти, он просто заявився, ти його просто видобув землі, ти вже повинен заплатити ренту так от у нас було зроблено. Більше того, у нас там особливо там, Юлія Тимошенка любила прикалуватися тим, що і ренту наперед заплатіть, і податок на прибуток на пару-тройки місяців вперед заплатіть, допоможіть бюджету, там, і так далі, тому подібне. Виживні коти, а заводобовні компанії, і так далі. подібне. Тобто і рента у нас теж платилася наперед. І а, тобі продати цей газ нікуди. Бо ти починаєш по срочному його закачувати підземне сховище газу. А деякі компанії. А, і тобі зразу ж автоматично виставляють рахунок на зберігання газу за кожну тисячу кубів. І багато компаній, особливо там приватні компанії, що вони зробили? Вони просто-напросто закрили за сутки Тому що продавати і дівати газ нікуди. За його видобуток ти повинен заплатити гроші, які у тебе нікуди, ні звідки взяти і декілька місяців в колапсі ми втратили як видобутку. Я оцінюю втрати перших двох років. Ну, зараз я другий. Потім, потім все ж таки було прийнято рішення, що слава Богу, газ можна ренту платити тоді, коли ти вже достаєш газ із підземного сховища і кудись продаєш. Зрозуміло. Ну де. Да. Це, це перший момент був. Це були втрати. Другі втрати були пов'язані з тим, що деякі компанії, там, де були про російські олігархи в цих компаніях власниками, от, ці компанії відібрали у них ліцензії. По закону України, коли міняється власник ліцензії, ліцензія припиняється. Uh -huh. Навіть якщо ти там були смішні случаї, коли там э, ЗАО на ТОВ міняли, але це зміна в назві, і вона по ліцензії, ліцензія все одно від тебе відлітає. Ну, то есть, там дуже жорстоко це все. От, э, очільник Держгіонадр, він зайняв, як на мене, повністю законну позицію. Він сказав, що. Свого часу із за цих ліцензій на газовидобуток людей на підвали садили, стрілялися, братки їздили, організовувалося перекриття трас. А от за цих всіх проблем в Полтаві, там і так далі. Там ну це великі гроші, це великі статки і так далі. Тому подібне. То тобто, є сліхіт 90-ї початку 2000-ї тисяч. Це от виробнаробитка, в тому числі і закордонного досвіду, як правильно організувати надрек рестування, щоб не побувати один одного за нафту і газ. Це весь світ. тобто подивіться там світові війни, в тому числі і наша війна, це в тому числі і нафтогазова війна. От. І він абсолютно правильну позицію зайняв: нехай держава виробляє наробляє нове законодавство, от. а газ доки нехай побуде в землі в кінці кінці Він знадобиться, якщо не нашому поколінню, то наступному поколінню українців цей газ знадобиться, і були uh -huh. зупинені. Е, був зупинений видобуток на двох компаніях. От. І перші півроку не видобувалося. Тобто, теж був зупинений видобуток. В той же час виходять з, з буріння гарні свердловини в деяких компаній, і вони не знають, куди подіти цей газ. Сукупні втрати перших. Півтора років цієї невизначеності я оцінюю в 2,5 мільярди кубічних метрів газу, 2,5 мільярди кубічних метрів газу, які могли бути продані на експорт, тому що Україні реально в той момент цей газ не був потрібен, з видобутку 20,5 мільярдів. Ми опинилися в ситуації, коли ми всього 18 мільярдів в цей момент отримували, і ми їх втратили, тому що знову ж повторюю. Ми його просто тупо втратили. Ми його не закачали в підземки. Тобто, може, у когось була там а, ідея, що ці втрати, проведуть, що газові компанії почнуть а, їх а, підземки закачувати. Але вони помилилися. Чому помилилися? Я об'ясню. Тому що, <кій> <кій> от, ну, от, приклад, наприклад, компанію УНБ чи, наприклад, Smart Energy. Ці компанії, які за добу, наприклад, видобували в пришку мільйон кубічних метрів газу. І за того, що інвестиції припинилися, ці компанії втратили в 10 разів видобутку. Тобто, грубо кажучи, смарт-ен зараз видобуває там плюс, кубічних, тисяч кубічних метрів на добу. Чому? Тому що м, э, свердловини вони не вічні, вони дуже солодко поють, коли вони тільки починають працювати. Потім за рік, за два видобуток падає в два рази, за 10 років в 10 разів падає. Треба ставити доживні компресорні станції. От, державна компресорна станція може стоїть, коштувати як мільйон гривень, так і мільйон доларів. А може і 5 мільйонів доларів коштувати. <coughs> і ми опинилися в такій ситуації, що для того, щоб підтримувати видобуток, там, наприклад, ОНБ чи смарт треба вкласти і повернути видобуток до мільйона. Ну, ні много, ні мало, там 500 мільйонів гривень. А це передано в державі. В державі 500 мільйонів mm -hmm. гривень нема. От, і видобуток втратився. І е, саме цікаве, що ми це вже проходили. Був такий момент, у нас був такий прем'єр-міністр-міністр. Е, міністр, не буду е, говорити, хто він, але він кричав: Юля, Юлія, Юлія" пам'ятаєте, такий був. А, от, е, так от, е, свого часу, він вже такий експеримент поставив. Вот взяв, підняв рентні платежі на видобуток газу і нафти до 50% і до 75%. відсотків. І думав, що на цьому він дуже гарно зробить гроші. Це закінчилося тим, що компанії просто перестали бурити. І У нас тоді, в 2015 році, в 2016 році був період, коли більше року не одна приватна компанія нічого не бурила. <кій> У нас із за того пішли там компанії, такі як Шлембурже, наприклад, вони і тоді пішли з ринку, тому що, зрозуміло, з такими друзями знайомими кролика просто-напросто вести бізнес ну, просто-напросто неможливо. От, то есть, тому досвід уже був. Якщо ти робиш видобуток газу в країні невигідним, ти в ітогі будеш купляти газ і імпортувати його. От, що от, ці от втрати і показали. То есть, я вважаю, що ця от невизначеність першого півроку з ОНБ і Смартів. То есть вона великий урон не тільки цим компаніям, які ну видобуток яких скоротився в 10 разів. От були втрачені інженери, які поїхали. Були втрачені свердловини, які потребують тепер більшого більшої уваги. От і саме головне, це був дуже поганий приклад для. Інших інвесторів, які були тут в Україні, що ти не можеш мати справу, доки у них тут не все не уляжеться. Зараз, слава Богу, ситуація вирівнялася. Тобто, і ОНБ почало працювати, у смартів так вони не налагодили з політичних причин. Хоча, як на мене, фішка полягає в тому, що е, ну давайте так е, якщо ти береш у ворога гроші і він відновлює твою інфраструктуру, це називається репараціями. так ну, в які, Ну, так от, чому не взяти репараціями того ж самого там, якщо ти новинського так вважаєш, то нехай працює на нас, нехай ще гроші сюди приносять. Mm. А от, ну, логічно, як на мене. То є, якщо це приносить користь, то це ми просто забираємо репарації у олігархів, репараційний платіж. І про це навіть вони і самі говорили про це. То є, я не бачу не бачу в логіку втрати 2,5 мільярдів кубів. Зараз мова про експорт теж повинна бути. Чому? Тому що ми заходимо в Євросоюз і ми повинні дозволяти, ну, не дозволяючи експорт, ми тим самим не опускаємо ціни на наших кордонах. Розумієте? Mm -hmm. А от я вважаю, що це теж помилка, що експорт повинен бути в кінці кінців, ми заходимо в Євросоюз. А от але на жаль, популістські речі завтра появиться якийсь Олексій Юрійович Кучеренко, який скаже, те, що народний газ був олігархами проданий за кордон. От а тепер Україна повинна вдве в три дорога це все купляти, і де тут логіка, і так далі. Тому подібне, і він це скаже обов'язково. Юлія Володимирівна помашує російська газова процеса нами з тюрмию про це все буде розповідати. Це такий бізнес батьківщин. Пане Андрію, наостанок ще хотіла вашу думку почути стосовно новини відбивання політику про те, що Росія на переговорах пропонує розділити електроенергію з Запорізької атомної електростанції між Україною та Росією. Наскільки реалістичною та тут, мабуть, в першу чергу безпечною є оця ідея поділу електроенергії між нами і росіянцями? А, по перше, а, ви хочете ядерну бомбу біля? Рідного міста? Звісно, що ні. А ви звідки? Харків. Харків, от ви хотіли би, щоб під кордоном то от, взяли і ядерну бомбу поклали 40 км від Харкова. Не хотіли. Не. Я сам народився в Запоріжжі. Я ядерну бомбою під боком у мами з братом ну взагалі не хочу. Притом не одну ядерну бомбу, а, а десь так півтори тисячі ядерних бомб. По потужності сумарної запорізької атомної електростанції, все, що робить Росія, це зробити ядерну бомбу. І шантажувати нас і надалі. Вона і зараз шантажує кожен раз. От коли ми там контрнаступи, якихось там десь накопичому сили і так далі, і тому подібне, вони починають то розповідати про те, що там якісь проблеми з паливом Вестінгаус, то у них кран зламався, коли він стержні піднімав з атомного реактора. Тобто вони підвішують, ну, тобто вони підвішують проблеми ядерними, наші наступи, контрнаступи. Коли зараз атомна електростанція з першого дня повинна була бути. Повністю в холодному режимі і повинен був початися процес під керівництвом міжнародних наглядачів по вивозу ядерного палива куди завгодно з запорізької атомної електростанції. Замість того, ми бачили, що Енергодар треба опалити Ми бачили, що там треба щось підтримувати для того, щоб насоси працювали і там і так далі. І тому подібне саме початку по законам, по всім. І по безпековим, і по міжнародним заказам ядерної безпеки атомна електростанція Запорізька повинна була бути зупинена, от і повинна була початися процес виведення елементів поділу з її території. Це єдина це єдине, в чому повинна перебувати Запорізька атомна електростанція. Все, більше нічого ніяких других моментів не може бути як по законодавству, так по безпеці, по здоровому лузду, по чому завгодно. Нам розповідають про те, що ну тут вже взаємний контроль. Типа, якщо вона буде в користуванні, там уже будуть і українці. Якщо ці ядерну бомбу зроблять, то і ми зробимо ядерну бомбу. Так, але якщо б це було під Москвою от на атомній електростанції, я б задоволення, бо пішов би на розподіл електроенергії між Україною та Москвою. от Тому що якщо щось станеться, то нехай вона горить з кремлем в голові От розумієте. А так, вибачте. Тобто, є, що ми будемо шантажувати росіян, тим, що ми теж можемо щось зробити на своїй атомній електростанції, на своїй території, біля свого великого міста. Це перше. Другий момент. Це означає, що будь-який інший атомний об'єкт у всьому світі тепер може бути захоплений, якщо ми до цього прийдемо. Що буде право сильно, яке захопив, а потім відторгувався. Правильно? Ну, Так, да, президента історія. Ну, мені здається, двох пунктів достатньо. Чи по російській традиції треба третій якийсь пункт. Т Та ні, я, в принципі, розумію, просто тут головне, щоб наші американські партнери, які присутні на цих переговорах, не знайшли наші американські на партнери... пояснення. Наші американські партнери вийшли із Всесвітньої організації охорони здоров'я, не запропонувавши нічого взамін. Наші американські партнери зараз виходять з ООН, створюючи якусь там. Договір миру чи взагалі незрозумілу ситуацію. Я не, ну, що вони створюють, це не зрозуміло, але вхідний квіток мільярд доларів. Це єдине, що ми знаємо про цю організацію. Я так думаю, що американським партнерам треба ще книжки почитати трохи. При <проб> тим, як ті речі заявляти. Угу. Пане Андрію, щиро вам дякую за роз'яснення цих питань, що ми з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, сподіваюся, у цих важких і складних питаннях вам стало трохи, хоча б, але зрозуміліше. Експерт з енергетики Андрій Закривський був разом з нами. Ще раз, пан Андрій, дякую за те, що прийняли наше запрошення. Дякую вам.